Координата тіла, що рухається, змінюється згідно з рівнянням х дорівнює 8 додати 5t мінус 1,25t в квадраті. Визначте параметри руху тіла, охарактеризуйте його, запишіть рівняння залежності швидкості руху від часу та побудуйте графік залежності швидкості від часу. Запишемо дано до цієї задачі. Із умови нам відомо лише рівняння координати. Запишемо його. Також знайти ми запишемо те, що потрібно буде шукати. Це в нас параметри руху тіла, а отже, це початкова координата, початкова швидкість і прискорення руху тіла. Охарактеризуйте рух тіла, це означає визначити, тіло рухається з прискоренням чи без прискорення і набирає швидкість чи сповільнюється. Далі, запишіть рівняння залежності швидкості руху від часу. Рівняння залежності швидкості руху від часу ми зможемо записати, коли будемо знати початкову швидкість і прискорення. Побудуйте графік залежності швидкості від часу. Розв'язок такого завдання починаємо з того, що запишемо рівняння координати в загальному виді. Ми бачимо, що рівняння координати містить три доданки. Рівняння, яке нам дали в задачі, теж містить три доданки. Порівняємо доданки, які є в цих рівняннях. Є один доданок без часу, один доданок з часом і один доданок із часом в квадраті. Доданок без часу відповідає за початкову координату. Отже, х0, і тут в рівнянні, що нам дали в задачі, теж доданок без часу. Це означає, що початкова координата дорівнює 8. Розглянемо доданок, в якому є множник t, час. В цей доданок один із множників – це початкова швидкість. Розглянемо, знайдемо початкову швидкість в рівнянні із задачі. У нас це буде 5. Тепер розглянемо доданок, біля якого є множник t в квадраті. І розглянемо доданок в нашому рівнянні, біля якого є t в квадраті. Все, що не t квадрат, тобто ax розділити на 2, дорівнює множнику біля t квадрат. Але в даному нашому рівнянні цей множник з від'ємним знаком, так його і перепишемо. Мінус 1,25. Це ще не є прискорення. Щоб знайти прискорення, яке є в нас діленим, нам потрібно частку помножити на дільник.
Бачимо, що прискорення руху тіла має від'ємний знак, початкова швидкість має додатній знак. Отже, прискорення і швидкість направлені в різні напрямки. Це свідчить про те, що тіло сповільнюється. Наступним пунктом ми запишемо рівняння залежності швидкості. Це в нас було перше, друге. Далі рівняння залежності швидкості, щоб його записати, потрібно згадати загальний вид рівняння залежності швидкості від часу. У це рівняння підставимо замість v0 x та ax значення, яке ми знайшли перед цим. Перепишемо рівняння. І останній пункт, четвертий, побудувати графік залежності швидкості від часу. Графік залежності швидкості від часу – це буде пряма під кутом до осі часу. Щоб побудувати цей графік, нам потрібно буде знати хоча б дві точки з графіку. Візьмемо значення часу 1 секунда та 2 секунди. Підставимо значення часу 1 секунда у рівняння залежності швидкості від часу. 5 відняти 2,5, що множиться на 1, отримаємо 2,5. Підставимо тепер замість часу t 2 секунди і розв'яжемо рівняння та знайдемо vx. 5 відняти 2,5, що множиться на 2. 2,5 помножити на 2 – це отримаємо 5. 5 відняти 5 отримаємо 0, тобто значення швидкості vx буде дорівнювати 0. Тепер, щоб побудувати цей графік, нам потрібно побудувати систему координат, по горизонтальній осі якої ми відкладемо вісь часу, по вертикальній осі вісь швидкості. Отже, побудуємо дві точки, через які потім проведемо графік. Перша точка відповідає значенню часу в 1 секунду і швидкості 2,5 метри за секунду. Приблизно ось тут. Друга точка відповідає значенню часу в 2 секунди, а значення швидкості 0 метрів за секунду. Ця точка буде знаходитись на осі часу. Проведемо тепер пряму, яка буде проходити через ці дві точки.
Отже, відповідь до задачі. Х0 дорівнює 8, v0х дорівнює 5 метрів за секунду, а х дорівнює мінус 2,5 метри за секунду в квадраті, рух рівно сповільнений і рівняння залежності швидкості від часу vx дорівнює 5 мінус 2,5 t.